Працівниками міліції порушено понад 30 кримінальних справ щодо громадян, на городах яких були виявлені посіви рослин снодійного маку. Правоохоронці застерігають, висівання макових рослин заборонене чинним законодавством. Такі посіви підлягають знищенню.
Попри застереження правоохоронців щодо протизаконності висівання та вирощування нарковмісних культур, окремі з мешканців Прикарпаття, як свідчать результати проведення оперативно-профілактичних заходів, цьогоріч все ж не відмовилися від культивування снодійного маку. На сьогодні працівники міліції Івано-Франківщини зафіксували вже 60 таких фактів. Причому, якщо частина з таких господарів принаймні намагалися приховати свої макові грядки від людського ока, замаскувавши їх серед інших городніх рослин, то чимало було й таких, що зовсім не переймалися цією проблемою. Тим паче, що інколи здійснити це, зважаючи на розміри ділянок з маковими рослинами, було досить складно. Приміром, яким чином можна було виростити непомітно для інших макову плантацію з майже 2,5 тисяч рослин. Саме стільки налічили дільничні інспектори міліції на присадибній ділянці мешканки села Хімчин Косівського району. На Коломийщині одна з газдинь села Джуркова спромоглася виростити на городі біля хати понад 2800 маківок, а на найбільший маковий загін, виявлений працівниками міліції у цьому році, натрапили надвірнянські міліціонери. В одному з господарств села Чорний Потік вони вилучили 5076 рослин маку. Загалом же макові грядки прикарпатців зусиллями правоохоронців проріділи на більш як 45 тисяч кущів маку. Крім того, двічі співробітники міліції Івано-Франківщини виявляли випадки вирощування конопель. Проти мешканця Калуського району, який вирощував це зілля на власній присадибній ділянці, уже порушено кримінальну справу. Тим часом за незаконний посів та вирощування снотворного маку ведеться розслідування за 32 фактами.